Ну що, шановне панство, посилочки без податків за кордону, все, і це не клікбейт.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші.
За даними за минулий рік, українці завезли в Україну товарів на понад 20 мільярдів гривень. І країна така: що? А де податки, котики?
Моєї злості немає меж.
Естественно, наша держава втручається і хоче отримати свої гроші.
З бюджету ці гроші.
Какого это фига ви там со своїх Китаїв замовляєте?
Ти що собі дозволяєш?
На даний момент вже зареєстрований законопроект про те, що всі посилки до 150 євро будуть оподатковуватись. Звісно, законопроект ще не прийняли, але це справа часу. Якщо говно почало вонять, значить, совсем скоро кто-то обосрется.
Олег, прокидайся, ти обосрався.
А я і не сплю.
Що це означає для нас, байерів, ребят, які замовляють з Китаю, працюють з Китаєм? Це означає, що тарифи точно піднімуться. Ми точно знайдемо варіант, як викручуватися з цієї задниці.
Сильна жінка собі обов'язково дорогу прокладе.
Да, как би вже не перший раз, але сам факт того, що ціна за кілограм точно виросте. Карго знайдуть свої обходи, ну ми всі ці схемки з вами знаємо. Але сам факт, що це наразі найдешевший рік по закупам у Китаї. Тому, якщо ви думали почати займатися байерством, відкривати свій магазин, закупляти товар в Китаї, зараз найкращий варіант, коли це треба зробити. Ну, а я на правах реклами нагадаю, що в мене є навчання по Піндуодуо, Taobao і Tmall. Пишіть слово "Китай" в коментарях. Ну або WeChat, плюс бази, де ви зможете замовляти брендові речі і не приплачувати купу грошей за них. Пишіть слово WeChat в коментарях, і також надішлю вам інформацію. Ну, а ви напишіть в коментарях взагалі, що думаєте стосовно цієї ситуації. Можете немножечко поныть.